І всім привіт! З вами Назар23К. Вибачте, що ролики вже не виходили дуже багато часу. Просто я готувався до свого відео і сьогодні розкажу, що произошло на фабриці Енерджі в Чікен Ган. На станції Енерджі щось произошло, а якась аварія. І ми покажемо, як вона произошла. І покажемо, скільки там предметів. І скажу вам чесно, скільки там предметів. Там на хвилиночку 259 предметів. Це не шутка. Реал 259 предметів. Не буду затягувати, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, на телеграм, ссылочка в коментарях. А ми розпочинаємо. Дякую, що ви мене дослухали. Я стараюсь над своїми роликами кожен день. І не називайте мене клікбейтером, якщо я нормальний ютубер. Приїхав один дядя. І він їхав кое-куди. Він приїхав в таке міні-містечко. Йому дозволили заїхати на станцію Енерго. І він почав ставити свій мотоцикл. Доки все почалось робити. Тоді було 7 ранку. І водій останавливався на своїй стоянці. Нічого не було удивительного. Був просто робочий день, який заслужував лайка на той момент. Робочий пішов в кабінет. Боса поки що не було. Він мав приїхати ще давно, но у нього був диплом. Дуже працьовита фабрика з роботи та електрики. Нічого не заважало босу. Поки його не було, тому що він доїжджав, бо він жив дуже далеко. Але грошей у нього було настільки багато, що у нього вже насчитувалось десь півмільйона євро.
Так, треба перевірити батареї. Так, все добре, все добре. Можна далі йти робити. Фух. Почався новий день, як я й вам раніше говорив. Робітник відкрив двері і пішов робити робота. Він почав нажимати на різноманітні кнопки. Ось, наприклад, йому було потрібно включити кнопку включення. Він почав нажимати на кнопку включення і почав нажимати на інші кнопки, щоб щось настроїти. Він почав дуже швидко нажимати на кнопки, щось писати і щось робити. Тим часом комбайн почав їхати. Комбайн почав робити. Ось і перший робот, який зроблений сьогодні. Найперший робот, який був зроблений. Робітник відкрив двері і почав нажимати на кнопки. Но він забув виключити одну кнопку. І кое-що произошло ужасне. Робітник просто гуляв, гуляв, і він, як завжди, побачив, що його дорожка злізла. Він знову розстроївся і почав йти до мера і стукати до нього. Тоді мер вже приїхав, но чогось не відкривав. Він сказав, що він зайнятий, щоб він зайшов через 5 хвилин. Ну, він розстроєний пішов вже в свій масштаб, який називає, ну, то есть туди, куди йому потрібно, в енергію. Він відкрив двері і почав іти, куди йому потрібно. І почав знову нажимати на кнопки, не заміщаючи, що щось може піти не так. Приміщення, службове приміщення. Робітник почав, як завжди, нажимати на кнопки. І забув, що поки він нажимав, він забув виключити кнопку. Трубка почала перегріватися, поки нагрівалися труби зверху. Трубка настільки перегрілася, що вона була вже 100 градусів. Якщо б ще було 5 плюс градусів, все пішло б не по плану.
І 5 градусів настало. Залишилось 5 хвилин до вибуху. Почався пожар. Всі вже труби перегрілися, всі труби настільки, що на фабриці енергії произойшов взрыв. Він настільки був сильний, що від здання нічого не залишилося. Після великого зрива ще було невеличкі взрывы, але вони також могли бути великі. Ось це вже був настоящий взрыв. І останній взрыв произойшов із-за того, що електрика почала настільки нагріватися, що не витримала нічого. І произойшов очередний взрыв. Ну і останній взрыв настільки сильно произойшов, що це був взрыв розміром ядерної бомби. Ось так він виглядав. Зараз вам попитаються показати. І за того, що ядерний реактор, який піддержував це все, він випадково вийшов і произошло це. Робітник потеряв сознання і випадково помер. Взрыв був настільки сильний, що задів города. По всьому світу почалася радіація. Ну, по всьому. В городі міста Енерджі почалася радіація. І все було зломане до єдиних кусочків. Все було облучене дозою радіації в 100 децибел. І, в принципі, всім пока. З вами був Назар 23К. Ставте лайки, підписуйтесь, а я пішов. Тому що радіації там дуже багато, і мені треба вже їхати з цього місця.